Всім привіт! Вітаю на моїй робочій кухні. І сьогодні ми з вами зробимо зефір на шампанському. Дівчата з нашого телеграм-каналу, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь, порекомендували ось таке шампанське, але воно там було якесь рожеве. Ну, якщо чесно, я не знайшла рожеве, я знайшла ось таке, тому, ну, я думаю, що тієї ж фірми все те ж саме. Єдине, що тут трошки різниця є. Тому зробимо на ньому. Я теж, дівчата кидали дуже багато рецептів, але я переграла трошечки по-своєму, як по своєму баченню, по своїй діжі. В мене 7 літрів діжа, і так, щоб було не багато і не мало. Ну що, приступаємо. Спочатку зробимо все, що стосується діжі. В діжу, так, я беру ваги. Для того я показую, тому що дуже багато хто каже, ой, ви там десь збоку щось насипали дополнительно. Я нічого не досипаю. Мої рецепти повністю відкриті, я нічого від вас не приховую. Тому ось я хочу, щоб при вас я все це загружу. Дивіться, ваги по нулям. Я сюди додаю 100 грамів білку. У мене білочок, і я додаю 100 грамів білку. Ну, плюс-мінус, якщо у вас <clears throat> там 105-106 грамів, або 95, о, все, 100 є, ну, 102. Добре. Так, на собачку не звертайте уваги. Зараз візьму полотенечко, бо трошечки руку. Так, протерла. Тепер, дивіться, 100 грамів білку. Я сюди додаю 100 грамів цукру. Так. О, це в мене духовка підігрілась, бо я хочу все ж таки відсадити потім трошки квіточок. Так, є 200 грамів у нас, ось, бачите, цукор з білком. І сюди ми додаємо дрібку лимонної кислоти. Так. Ну, я на глазок даю. Ну, десь 1,5 грами. Ну, да, грам 1,5. Є, все, діжа у нас готова. Я її відразу ставлю в комбайн. Так, почекайте, заспокою собаку.
Заспокоїла собачку. Так, продовжимо. Все, я поставила нашу суміш білків від цукру і лимонної кислоти під комбайн. Хай чекає свого часу. Так, духовку я вмикаю. Духовка в мене вімкнена на режимі конвекція 50 градусів, хто не знає. Це щось, якась мусорінка. Так, тепер, що стосується ковшика. Обнуляємо ваги. Зараз візьму лопаточку. Так, лопаточки, мені потрібно дві лопаточки. Ось я візьму ось таку. Це я перемішую все, що стосується ковшика, а цю вже ми потім в діжі будемо. Так, в ковшик я спочатку, давайте спочатку змішаємо з агаром. Ми беремо наше шампанське. Так, у мене є така пробка, я вже відкрила. Так, і наливаємо 150 грамів шампань. Ух ти, дивіться, який колір. 150 грамів шампань. Переборщила. 160. <laughs> Надо випити, да? 166. Зараз візьму бокальчик. Все, я взяла стаканчик, трошки одлила, але мало, зараз додам. Ну, хай буде так десь. Дивіться, який колір прикольний. Да, цікаве шампанське. Ну, по крайній мірі, воно, знаєте, от не чутно аромату спирту. Може, дійсно, це таке шампанське, що... Тому що я один раз пробувала на звичайному, і там, ну, прям дуже-дуже перло таким <clears throat> спиртом. Так, в рідину я відправляю 8 грамів агар-агару, для того, щоб він розчинився. Всі грамовки у вас будуть в описі під відео, тому що дехто каже, немає там чи ще щось, все у вас... Ой, дивіться, як агар, воно ж пузириться, да? Ух ти! <laughs> Прикольно! В описі під відео я завжди даю всі грамовки. Так, тепер сюди я додаю полуничне пюре розморожене. Воно у мене перетерте, але з морозильної камери. Я вже його відважила, тому що я його відколупувала, щоб повністю з куска не, повністю кусок не розморожувати. Я просто відколупала і відразу відважила. Тобто 150 грамів шампанського, 150 грамів полуничного пюре, 8 грамів агар-агару. І тепер я сюди додаю 250 грамів цукру. Де наш цукор? Ось він, зараз обнулю. Хай буде з лопаткою.
Так, єсть 250 грамів цукру. Для того, я не хочу, щоб багато цукру було. Є, дають рецепти, де там за 300 грамів цукру, ну, я думаю, що не варто лишній цукор додавати. Ну, 244 грами. Отлично. І я додам 50 грамів або до 300 грамів я додам тримолін, свій улюблений тримолін. Ви можете не додавати, ви можете замість цього тримоліну просто дати 300 грамів цукру. Ви можете замінити його інвертним сиропом. Ну, глюкозним краще не глюкозний краще не додавати. Глюкозний трохи для іншого. Так, ну 294 грами у мене вийшло. Все. Все чудово. Все, ковшик у нас теж готовий. Тепер ставимо на плиту і варимо сироп. І паралельно потім я ввімкну нашу діжу. Невелика вставочка, я вже ввімкнула, дивіться, вище середнього вогонь. Поставила наш сиропчик уже закипати, він ще не кипить, як ви бачите. Але я хочу кое-що розказати ще. <laughs> Дивіться, по-перше, агар сила 1200. Далі полуниця, тому що однозначно ви будете мене питати, а чи можна на свіжій полуниці? Звісно, можна і іншу ягоду взяти, але орієнтуйтесь, якщо у вас ягода дуже-дуже кисла, ну дайте трошки більше агару, на пів грами або там на 1 грам, якщо можна і сливове, можна і чорну смородину додати з шампанським, ну, ожину, лохину. В принципі, теж буде круто. Тільки якщо от теж малина, от я робила малиновий, пам'ятаєте, ми робили з вами малиновий зефір. У мене була одна малина, а потім я отримала, мені дівчата подарували трошки другу, ну, з іншого міста малинку, і вона була, ну, прям нереально кисла. І в мене зефір, ну, був такий, як суфле. Що це означає? Означає, що потрібно було додати більше агару. Тому, якщо у вас ягода дуже-дуже кисла, то додайте трошки більше агару і все воно стабілізується. Тому що, запам'ятайте раз і назавжди, кислота з'їдає агар. Так, все, у нас тут зараз вже закипить. Дивіться, ми варимо сиропчик десь приблизно 4 хвилинки. Не на ниточку, не на там якусь суміш. Ну, приблизно плюс-мінус. Після закипання варимо десь 4 хвилинки.
І все. От чесно, вище середнього вогонь, 4 хвилини і все у вас буде супер. Далі, ще що я хотіла сказати. <clears throat> Дивіться, я в духовку зараз перестала ставити, тому що у нас є там одна Натулечка наша, це з телеграм-каналу, ну всі знають її. <laughs> Кудесниця наша, і вона мені нарешті розказала, як зробити підігрів в моєму комбайні, тому що я скільки робила, я ним не користувалась. І тепер я просто поставила білки з цукром в діжу і просто їх прогріваю. Уже діжа тепленька, вони прогріваються, і потім вони збиваються взагалі за хвилину до тої стадії, яка мені потрібна. Тому в духовку я вмикаю тільки для збереження, тому що на цьому підігріві зберігати ну, не дуже цікаво. Ну, я пробувала, але не ахті. Тому, якщо ви ще плануєте купувати комбайн якийсь для себе, то обов'язково купуйте з підігрівом. Це дуже класна штука. Ось я виставила на 50 градусів підігрів, і воно поки що калашматиться. Бачите, воно нічого не збивається, просто прогрівається моя маса. Все, о, і у нас вже закипає наш сиропчик. Все, ну, в принципі, зараз я трошечки, мабуть, відволічу, щоб вас довго не затримувати, і почекаю, коли вже буде на стадії вливання сиропчику, тому що, ну, тут нічого такого немає. Наш сироп вже готовий, проварився він десь уже приблизно 4 хвилини. Аромат, якщо чесно, ну, по-перше, я спробувала шампанське, воно дуже-дуже солодке, ну, реально солодке. І дивіться, ну, ось такі у нас, ну, не ниточки, капельки, ну, але я не хочу. Ниточки нам з пюре, це якщо ми будемо відсаджувати тюльпани, то тоді нам потрібно чекати ниточки. Але я хочу, щоб зефірчик був більш такий ніжніший. Тому я вимикаю наш сироп, нехай він трошечки заспокоїться. І з цим підігрівом у мене білки збились, не знаю, майже за хвилинку. Дивіться, які вони. Бачите? Ось такі білочки. Бізешка наша збилася буквально за хвилинку. Так, все, вмикаю комбайн, навіть трошки зменшу.
Ні, десь у мене 6 режимів, на п'яту поставлю, тому що дуже буде збиватись. Все, тут у нас колір чудовий. Ну, так як малинка заморожена, ой, малинка, кажу, полуничка заморожена була, то вона трошки, звісно, втратила свій колір. Ой, не на ту руку. Чекайте, поміняю руку, бо я з цієї сторони вливаю. І починаємо вливати наш сиропчик. І контролюємо, щоб і не швидко, і не повільно, щоб у нас не упала маса наша. Ну, колір прекрасний. Аромат шампанського є. Однозначно є. Не знаю, може там ароматизатори, тому що це шампанське досить дешеве. Я його купила, по-моєму, 130 гривень. Ну, дуже дешево. Можна шукати. Ну, це потрібно шукати варіанти. Але не беріть якесь вино таке, ну, грубо кажучи, дішманське, да? Тому що буде спиртом воняти, і це на смак буде аж ніяк. Ну, колір такий ніжно-ніжно-рожевий. Зараз я навіть трошечки збільшу. Да. Хай збиває. І продовжу. Мені трошки залишилось. Прекрасно, мені подобається. По кількості мені теж дуже все до вподоби. Це і не мало, і не багато, а те, що треба. Так, все, у мене вже залишки сиропчику. Так. Все, бачите? Ковшик у мене чистенький. Тепер чекаю, щоб підбилась моя маса.
Я вже підготувала ось тут, поки воно там підбивається, насадка моя улюблена 333, ось така вона. Я її більш всього люблю. Я поставила в такий вазончик і підготувала своє деко. Зараз будемо відсаджувати. В принципі, якщо ви хочете тугіший такий, то можете і досить. А якщо ви хочете більш повітряний, то ось до піщерок я добила. Все, це завитки. І все одно їх потрібно збивати. Прекрасно. Прекрасно. Зараз оббираю. Так. Ну, аромат шампанського. Полуничка тут, якщо чесно, навіть я не відчуваю полунички. Я трошки залишу для себе і набиваю в мішок. У мене такий великий мішок. І набиваємо і відсаджуємо. Дивіться, яка маса у нас прекрасна. Все. Ну, для квітів, да, ну це <clears throat> такі п'яні квіти будуть, я вам скажу. Так, трошки залишу для квітів собі. Я хочу зробити там кое-які квіти. Все, дивіться, скільки я залишила, ось ви бачите. Я поставлю в духовку, а це ми зараз будемо відсаджувати завиточки. Дивіться, скільки у нас зефіру вийшло, і там ще ж залишилось, це 50 сантиметрів мішок. І тепер відсаджуємо наші завиточки, так, щоб вам видно було. Раз, два, три. Щас. Бо мені ж так, щоб і вам було видно. Зараз трошечки перенастрою ось так. Раз, два, три. О, багато. Треба менше. Дивіться, аж вилазить, да? Щас я трошечки. О, щас воно спуститься. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Так, я доб'ю сама і потім покажу, що у нас вийшло. Дивіться, яку кількість я відсадила. Це вже фініш був. Ну, багато. А там ще, якщо ви пам'ятаєте, я ще залишила для квітів, тому це ще приблизно, мабуть, ну, трошки більше, ніж оце. Тому зефіру багато. Шампанське ви пам'ятаєте яке. Тепер я залишаю на стабілізацію десь на годин 10-15, опудрю їх і ми продегустуємо. Колір, колір, хочу показати вам колір. Дивіться, які вони класні. Аромат шампанського. Пройшло десь 16 годин, у нас день, мороз, сонце неймовірне, тому дознімаю вам в будинку. Ну що, ми з вами зробили, дивіться, із того, що я відсадила, <clears throat> вийшла ось така кубка. Якщо повністю приблизно ви відсадите весь зефір, то десь 40 половинок виходить ось таких. Тому топчик. Що стосується самого зефіру, якщо ви новачок і якщо ви хочете, щоб скоріше у вас стабілізувався зефірчик, додайте на 1 грам більше агару. Тому що якщо ви хочете ніжніший зефір, залиште так, але він стабілізуватись буде трошечки довше. Ну що, подивимось, я опудрила його і подивимося в розломі. Дивіться, який він класний. Зараз я вам приближу. Ось такий зефір у нас. Ну, він класний. Ой-ой-ой. А що я його спробую? Бо я ще не пробувала. Ніжний, тане в роті. Дивіться. Чудовий зефір. Повітряний, пишний, класний, смачнючий. Ну і, звісно, під шампанське. П'ю за вас, за нашу перемогу. Я сподіваюся, скоро буде наша перемога. Ще одну розламаю вам, щоб показати. Ну, дивіться, він м'якенький, він чудовий. Ось такий зефірчик. Розламую. Дивіться. Клас. Зефір топ. Ну що, на сьогодні все. Робіть. Дуже смачно і, до речі, не дуже солодко. Незважаючи на те, що шампанське дуже-дуже солодке, ну реально солодке, тому готуйтеся.
Цукру додали ми досить небагато, тому зефір в міру солодкий, не приторний, з такою полуничним присмаком і кислинкою. І все добре. Все, на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!